Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Армія РФ могла отримати ще одну балістичну ракету. Що це за Пукгуксонг-2 із дальністю як мінімум 1200 кілометрів. КНДР продовжує постачати озброєння в РФ. У переліку може опинитися ще одна потужна балістична ракета. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Днями у мережі з'явилося відео з черговим ешелоном озброєння та військової техніки з КНДР, яке нібито було зафіксовано у Тюменській області, і це відео є цікавим з двох причин. По-перше, на кадрах можна нарахувати щонайменше 10 самохідних 170-мм артилерійських установок М1989 «Коксан», і протягом останніх днів це вже другий ешелон цієї зброї, що був помічений у РФ. По-друге, крім САУ «Коксан», на відео також можна помітити 5 одиниць озброєння, яке цілком імовірно можна ідентифікувати як пускові балістичних ракет середньої дальності Пукгуксонг-2 або ж Полярна зоря, в американській класифікації відомі як КН-15. Звісно, поки що не можна зі 100% впевненістю стверджувати, що це саме ця ракета до появи чіткіших зображень чи офіційних коментарів. Але, звичайно, зберігається висока ймовірність про те, що КНДР та РФ все-таки домовилися про посилення російських окупаційних військ більшою кількістю та номенклатурою зброї. Як і більшість озброєння КНДР, ракета КН-15 створювалася в умовах підвищеної секретності, тож, відповідно, і дані по тактико-технічних характеристиках цього озброєння є досить умовні, а передусім щодо дальності цієї балістичної ракети. Так, наприклад, у відкритих джерелах можна знайти інформацію про робочу дальність до 1200-1300 км. За даними від деяких джерел, вона становить від 2000 км і навіть подекуди вказується показник у понад 3000 км. Але, ймовірно, це число – це вже суто пропагандистські фантазії. Ракета КН-15, по суті, є наземним варіантом балістичної ракети Пукгуксонг-1, яка призначена для пусків з підводних човнів. За неофіційними даними, розробка цієї ракети могла стартувати ще до 2014 року. Скільки загалом часу пішло на створення цієї ракети, сьогодні наразі невідомо. Ймовірно, випробування ракети могли відбутися ще у 2016 році, але були невдалими, офіційно не підтверджувалися владою КНДР. На відміну від випробувань у лютому 2017 року, коли ракета пролетіла близько 500 км і змогла досягти максимальної висоти у 550 км, тоді ЗМІ Північної Кореї офіційно заявляли про випробування саме Пукгуксонг-2, хоча, наприклад, розвідка Південної Кореї спершу розглядала варіанти із тестуванням Нодонг чи Мусудан. Пізніше у тому ж році була випущена ще одна ракета, орієнтовна на ту ж дальність і висоту, після чого було заявлено про зелене світло на серійне виробництво цієї ракети. У 2019-му була підтверджена інформація про розташування цієї ракети на північно-корейських ракетних базах.
Пугуксонг-2 є твердопаливною двоступеневою ракетою. Її габарити становлять орієнтовно 9 метрів по довжині та 1,5 метри в діаметрі. Щодо пускової, то з урахуванням місцевості КНДР для неї було обране гусеничне шасі. Якщо КНДР дійсно передала РФ свої балістичні ракети, то безпосередньо для Північної Кореї такий крок може мати суто прагматичну мету перевірити ефективність своїх ракетних систем безпосередньо на полі бою, з огляду на те, що станом на сьогодні фахівці відзначають низьку ефективність іншого північнокорейського озброєння, а саме КН-23, який РФ фактично використовує як зброю терору. Ось така інформація станом на зараз у нас є. Не забудьте висловити свою думку в коментарях та підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Також ви завжди можете підтримати нашу команду. Посилання в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.